Привітати і познайомити з лідером моєї команди. І на сьогоднішній день це лідер в статусі срібло. Це людина, яка побудувала команду в двадцять чоловік і більше. І для мене, чесно кажучи, в рекордні терміни. Ану, Наташа, привіт. І скажи, будь ласка, от одразу, за скільки е, днів чи місяців ти зробила свій статус срібло? Ану, відкрий нам секрет.
Е, Привіт, Марина, привіт, е, дорогі мої люди, які прийшли на ефір нас підтримати. Е, Слухаю тебе і просто приємно за себе саму, і, знаєш, виростаю в очах своїх сама. Дякую тобі за те, що представила мене. Свою команду я побудувала, скажу тобі зараз, почала вже так більше вникати в суть діла, мабуть, десь середина листопада. І тоді грудень, січень, лютий, і до п'ятнадцятого лютого, у мене п'ятнадцятого лютого день народження, і я вирішила, що, мабуть, це буде гарним мені подарунком на, на моє день народження. І так сталося, коли, ти знаєш, просто я дивуюся. Раніше в мене такого не було, але зараз я от те, що я хочу, те, що мені пасує. Я якось е, дозволила собі про це мріяти і озвучувати свої бажання. І ти знаєш, вони стаються, вони здійснюються. Е, я не знаю, як це працює, Вселенна, Всевишній, е, але воно працює. І до свого дня, дня народження, до п'ятнадцятого лютого, у мене вже було двадцять двоє людей у команді, а, і вони залишаються. І я вдячна кожному з них, що прийшли до мене, хтось на довіру, хтось дійсно схопився за цю класну можливість, розібрався одразу і одразу в, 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 повністю з головою в цю роботу, командні зустрічі, навчання. Хтось поки що, мабуть, ще думає, але кожен з них розуміє цінність бути членом компанії. Це супер, це класно.